Всім привіт-привіт!
Привіт.
Ми з мамою сьогодні будемо відкривати кейси. Вот оце мій тепер рекорд. Я з чуваком, якого Діджей ТВМен і Голден, пройшли ми до сто сорок четвертої хвилі. Но він вийшов. Ну, не вийшов, його викинув інтернет третій раз на сто тридцятій хвилі. Так що я сам там якось дійшов. Оце так от. Зараз я накопив багатенько кейсів.
Різних кейсів.
Да. Ну, зараз буду відкривати отут. Ну, ці не цікаво. Тут стопроцентна какашка.
Ти бустик не активував, какашка ти мала.
Ай-яй-яй. Ну, тут бустики і так не працює. Ну, окей.
Да ти що?
Да. Ава, ще десять. Ну, ще тут іще десять. Цих в мене тридцять один було кейсів. Я посчитав. Ну, тут нічого не випадає. Це кейси, з яких нічого не випадає. Тільки одикабодики. Тепер тайм кейси, а наостанок футур. Крейти. Ми з мамою їх нафармили. Ну, мама їх нафармила. Я так. Тут нічого цікавого. Раз. Ну, хоча б легендарки. Раз. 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 Ну все, не можу. Не дає.
Поки, поки не викине.
Картинка.
О, все викинув.
Раз. Два.
Нічого толком.
Да. І два останніх. Тут є от два в мене процента, що випаде той чувак, який мені надо.
Ну, maybe.
Уа! Перша какашка і друга какашка.
Ну, міфіки.
А теж непогано. А так у мене виглядає інвентар. В принципі. В цих армоків дуже багато.
Да, багато.
Епіки вообще. А про рарок вообще мовчу.
Тьма тьма.
Зараз до них долистаю.
Комусь пора займатися, займатися продажем, хоч по одному гему.
А таких в мене. Ні, вони потім подорожають всі.
Коли? <laughs>
Ну, коли цей івент закінчиться.
Ладно, домовились.
У мене отак от з рангом. Ще вісім тисяч. Завтра точно у мене вже буде сьомий ранг.
Мабуть.
Та мам, ми з тобою домовились, що завтра чотири катки в Ентлесі сходимо і доб'ємо.
Попробуємо, да.
По тридцять хвилин десь. У мами вже четвертий ранг.
Да, чуть-чуть до, да, майже до п'ятого вже дійшла.
Майже п'ятий. Ну, якраз до п'ятого мамі дофармим. А на п'ятому в мами відкриється екстра білка. Мамі білочка. Зараз чуть-чуть потрейдимося, давай, мам, в трейдинг плазі.
Давай.
Капельку.
Переходь в трейдинг.
Угу. Мама вийшла, зараз заходить до мене через друзів.
Мабуть.
Мабуть, да. Чого ти так е, часто кажеш, мабуть?
Подобається слово.
Мабуть. Мама там уже десять тисяч плюс монеток. А на один, на десять вісімсот, да, копиш?
Да.
Щоб відкрити десять оцих міфічних.
Да. Да. Да.
Откриєш, коли буде якийсь там хороший міф.
Чекатиму, да.
Якийсь там. Ну, оце нова дівчинка або оцей чувак.
Добре.
Вони добре стоять. Прям так добренько, добренько стоять.
Так, я з тобою на твоєму сервері.
Угу. Мені хтось уже кинув трейд швидко. У мене сігнутий тепер чіф. Я його купив за сто двадцять чотири тисячі. Сігнутого чіфа. Хоч е, продав чіфа за сто тридцять.
Я це, я це дивлюся, треба було продавати, мабуть, сундуки, нам би кращий варіант, ніж продавати петів.
Звичайно. Да, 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 да.
Юнітів, точніше.
Він пише: ти маєш офер на двох моїх сігнутів юнітів Ohio Cameraman and Camera Woman. Вони мені не надо. У мене є Ohio Cameraman сігнутий, і в мене є такий чел. Ну, він просто кинув мені опять, щоб отклонити. Понятно. Я трейдер. <laughs> Жорсткий. З стажем мінімум годин триста. Так що знаю.
Тут все дорого.
Ем...
Можна тут навіть не сидіти.
Ну тут хайпер ще дешевий, чотирнадцять п'ятсот. Це єдине, що я тут поки що побачив нормальне таке. Ну і ще мейс непогано за сто.
В ексклюзивках. Непогано. Мас Мейс. Ти його привезти? Ну, воно. Он. З булави на його дуже складно продавати, так що так.
Ну, таке собі, Міш.
Да. Я реператрон собі тут за п'ятсот купив, де він? От. Давай за сімсот його поставлю.
А кейсик зайчика скільки стоїть зазвичай?
Кейсик зайчика.
Угу.
Десь триста. А ні, чотири. Ні, не чотириста, сто п'ятдесят.
Вже все. Ти мене збаламутив.
<laughs> Ну, перепутав. То я сначала кейс Патрика, потом той кейс. Кому ти пишеш?
Нікому пишу, а до кого трейд кидаю.
До кого трейда? Зачем мені трейд?
На тобі.
Не надо.
Та відкривай давай.
Открой. <laughs> Да це ж тут я вообще бесполезно.
А, відкривай.
Ну, давай. Може, годлік випаде.
Ну.
нуль цілих шість десятих процента, що годлік випаде. З лакі бустом, з моїм лакі.
Давай, давай, відкривай.
Піу. <laughs> Самая какашка.
Сама какашка.
Да. Яка три гема стоїть. <laughs>
Фігня.
Угу.
М, Потратила лишні геми.
Сейчас.
Та не потрібно. Хоч мені його віддай.
Не.
А що ти мені хочеш дати?
Продавать будешь моих любимых, твоих любимых токсиків.
Ні, не хочу я. Не хочу я.
<laughs> Продавай.
No, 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 дякую.
<laughs> Ну, він не сто шістдесят тисяч, тридцять максимум. Я думав, давай на другий сервер. А, ще Scientist Clockman тобі ж поставити надо. Мама дай пройшла до шістдесятого рівня. Тепер поставив ще Scientist Clockman за тисячу, да? Да, мам?
Мабуть.
Ну, тут за дев'ятсот дев'яносто дев'ять стоїть. Ну, ти ще поставиш і на другий сервер підемо. Отак то. Па-па-пам. Що тут є? Firework. Ф... Я йому напишу for е, шеф, не. На шефа не. Фу. Рус. Фурус. Я написав йому фуросня, короче. І отклонив. Все на англійський. І мене розізлив цей росіянин, так що. Що, що тобі надо? Давай, показуй, що тобі. Треба.
Мені таке не надо на чіфа мого.
Погнали.
Ми сьогодні фаєрворка п'ятнадцять тисяч давало, але я не согласився, тому що фаєрворк подешевіє, дешевіє, дешевіє, дешевіє і дешевіє. Ну, зараз мама до мене зайде. Через сім хвилин ще один кейсик відкроємо, навіть два. Тому що мамі також дадуть кейсик. Аба. Ну, ні, це дорого, він уже стоїть сто тисяч, не сто сорок п'ять. Угу. Так, далі, далі, далі. Ти мені не надо такі чувачки. Ум. Пошдек, так, так. Просто так подивився. Просто всім трейд покидаю, щоб ні. Я предлагаю свого чіфа сігнуто. А, ні, ні, це мало. Кого тут є геми нормально. Так, сто тисяч. Капітал. тринадцять. тридцять два. тридцять два це самий такий оптимальний момент. Ні у кого нема сто тисяч. Так що кидаємо чуваків, у яких є хоча б голден. Я б хотів собі голдена, так що це так. А, у цього чувака є і фаєрворк, і голд. А, цікавий чувак. Угу. Ой. Или як у нього там нік? Джемка. Амка. Він лівнув, нічого страшного. Тут є ще отакий чувачок. Він тільки для друзів приймає трейди. Подивимося тут, що тут по стору, по годлікам. Нічого. По міфікам нічого. По легендаркам нічого. По епікам нічого. По раркам це вже чуть-чуть так.
Бесік, ну все. Тепер дивимося ексклюзивочки. І на другий сервачок. Правильно, правильно. Все, на другий сервак.
Мама аж два гема заробила.
Як? Не ірарок купили.
Не, да.
Мама рарками торгує за чимось.
Ну і що? Не геми теж.
Ну все.
По одному, по два геми.
Е, що до тебе зайшов? <laughs> Я ж до тебе хотів уйти.
Давай я вийду кудись, а ти до мене потім перейдеш.
Давай. Ти мені хтось кинув трейд. Я вже готовий писати йому щось, предлагати. Таке мені не потрібно. Пробач. Пам. Ти вже зайшов на якийсь сервер?
Перехожу.
Окей.
Перейшла.
Заходжу до мами. Фул сервер, мам, в тебе. О! Все, хтось вийшов. Чекаємо. Все загрузилось. Ну, хайпер за п'ятнадцять. По-моєму, той самий сервер. Мені щось так кажеться.
Ну, не знаю.
Ну так, той самий.
Ну, все, все дорого.
Не, ну то той самий, наверное.
Та й не той самий, бо я ж не, не зайшла до тебе повторно.
Ну, давай тоді. Сюди. Ох. Оба. Все, мам, до мене заходь. Це вже скоро дадуть нам кейсик. Я відкрию. Тут це вже тут все не покраще, але у нас на це гейм.
Та дорого.
<laughs> Ні, у нас на.
Та все дорого, все фігня.
Ну ні, типа.
Открий її міфі, это, міфічне, будь ласка.
Ну, міфічні. А це непогано вроде.
Або вище піднімись, будь ласка, доктор. По дев'ятсот двадцять, ну, киць.
Ну.
Що мені тут робити?
Це дев'ятсот. Все, вже розряджається комп'ютер, ми без світла тут сидимо.
Так що всім пока.
Да, всім пока. Наступний відосик я ще, може, кейсів чуть-чуть насобираю. Ну, тут мені якусь фігню предлагають. Воно мені не потрібно. Всім. Мама, надо ти. Де ти?
Ні, мама немає, мама не встигне зайти.
Мама встигне зайти.
Мама встигне зайти.
Да. Надо маму чекати. І тоді пока-пока всім.
Вон мама зайшла. Почти.
От, от, ось мама.
Давай біля неї стій, стій, кажи Пока.
<laughs> По-моєму, тут не тільки мама. Давай от сюди підійдемо.
Мама, підожди, не може ще відійти. О, відійшла, де ти там?
Угу. До мене.
Я тебе не бачу.
Вот я, вот я, подивись.
Я поки що тебе не бачу.
В тебе лагає чуть-чуть. Ну, да.
Ну, звісно, я ж поки ще догружаюся.
Давай, давай, ти, іди сюди, іди сюди. І всім пока-пока.
<laughs> Мама туди-сюди бігає.
Да, давай, <laughs> та стій.
<laughs>
<laughs> І всім пока-пока.
Пока.